Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Понеділок. І розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з 22 вересня по 28 вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось такі вологі серветочки для прибирання Perfix. 100 штук їх в упаковці, вони такі немалесенькі. І мені вони дуже-дуже подобаються зі знижкою 119. Знижка на ось таке відерце пластикове з віджимом для швабри. Ось віджим на об'єм 12 літрів з таким малюночком. І ціна 179. І ось таке ще відерце, також воно пластикове, на об'єм 10 літрів з віджимом, також для швабри по 99. Знижка на засіб для миття посуду Супер Вош 7 в одному, лимон, об'єм 500 мл і ціна зі знижкою 37. Біоформула, бальзам для миття посуду. Об'єм 500 мл по 27. Ось такий засіб для миття посуду. Лимон і гранат. Об'єм також 500 мл по 29. Сатін, засіб для миття дитячого посуду. Об'єм 750 мл зі знижкою 34. Знижка ще на ось такий бальзам для миття посуду OxyClean. Об'єм також 500 мл і зі знижкою 39. Засіб для миття посуду Грюнвальд без фосфатів, об'єм 750, лимон 39. Знижка на Грюнвальд, автомат, вага майже 2 кг 900 грамів, 159. Персіл, автомат, кіло 200 в упаковці, 189. Тайд 2 кг 100 грамів, 255. Гала автомат, кіло 800, 209. Савекс автомат 2 в одному, кіло 200, 129. І Савекс автомат 2 кг 250, 199. Знижка на капсули Сіла для прання. 30 капсул в упаковці 229. Ось такі капсули для дитячого прання, дитячих речей, тобто Ліра. 12 капсул 119. Грюнвальд. Порошок автомат 350 грамів по 29 і ручного прання Грюнвальд по 23 гривні.
Знижка на ось такий кисневий відбілювач Хелен 500 грамів по 89 зі знижкою. Хелен кисневий плямовивідник, вага 900 грамів по 119. Знижка ще на ось такий відбілювач, кисневий білі вітрила для білої білизни 500 грамів по 55, а ось вже 200 грамів в упаковці по 24. І калушанка кисневий відбілювач 900 грамів, так, по 89. Набір аксесуарів для ванної кімнати пластик. Три предмета по 129. І ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Підставка, також пластик, сірий і ось такий ще чорний по 109. Знижка на ось такий дозатор для рідкого мила, фарфоровий котик по 77. І ось такий ще дозатор для рідкого мила. Також він фарфоровий по 99. І пластикові дозатори для рідкого мила. Ось такий варіант. Білий, і тільки білий, іншого не бачу, по 55. І ось такий ще дозатор. І така як підставка подвійна по 99. Знижка на ось такий кошик пластиковий, прямокутний, з декором квіточка по 77. І ось такі ще кошики пластикові для зберігання. Такі невеличкі, з кришкою, зі знижкою по 59. Ось такі ще кошики, теж пластикові, такі як плетені, прямокутні, по бокам ручки, зі знижкою 49. І ось такий ще органайзер настінний. Ось так він кріпиться. 6 відділень по 109. Знижка на пакети для сміття Фіна, вони міцні, 30 штук їх в упаковці, вони чорні, 44 гривні. І Фіна пакети для сміття стандарт з затяжками зелені, 20 штук їх в упаковці на 60 літрів по 55. І ось такі великі пакети для сміття. Фіна, 20 штук їх в упаковці, вони такі, вони тонесенькі, плотні, на об'єм 90 літрів по 119. Знижка на ось такий йоршик для унітазу. Лебідь, підставка пластик і ручка пластикова. Такий зовсім він такий легесенький.
І зі знижкою 129. І ось такий ще варіант. Теж підставки пластикові, ручки пластикові, але вони підвісні. Ось так кріпляться. А сам йоршик, він такий як гумовий, так, зі знижкою 189. Знижка на ось такий салатничок, скляний, круглий, з золотистим обідочком. І дуже-дуже гарна знижка по 59. Дуже багато знижок. На цьому тижні ліквідація і знижки до мінус 60%. Ось такий салатничок скляний, круглий, з золотистим обідочком по 50 лише 9 гривень. Знижки на цукорниці. Ось така малесенька невеличка цукорниця скляна по 99, діаметр 10 см. І ось така вже цукорниця має 3 яруса по 99, а коштувала 269. Салатничок скляний, квіточка з золотистим обідочком і зі знижкою 99. І знижка на ось таке блюдо, скляне, квіточка з золотистим обідочком, також зі знижкою 99. Знижка на ось такий чайник для заварювання чаю French Press на об'єм 800 мл і зі знижкою 189. А ось такий же чайник для заварювання чаю, скляний, ручка пластик, кришка пластик на об'єм літр 500 зі знижкою 99. Знижка на ось таку цукерницю, вона скляна або ваза, така яскрава, і зі знижкою 99. Знижка на ось такі салатнички, їх 7 штук в наборі, на різний вони об'єм і зі знижкою по 99, а коштували 299. Ось така пляшка скляна з написом для олії або оцту з дозатором на об'єм 750 по 99. І ось така пляшка, також скляна, чорна, з написом на об'єм 500 мл по 59. Знижка на дошку кухонну пластикову білу прямокутну по 59. І ось така дошка, це вже дошка дерев'яна, кругла, По 99. Тарілочка супова скляна, біла, нерівні ось такі края, по 68. Салатничок скляний, білий, великий ось такий, по 119. Лопатка кухонна, силіконова, а ручка пластикова по 99. Знижка на ось такий кухоль порцеляновий з написами, написи різні, по 59. Скатертина для столу з хвилястим краєм 150 на 120, малюнки різні, по 77. Ось такий ще кухоль порцеляновий з малюнком та написом, чорний, зі знижкою 59. А це вже чашка керамічна, чорна, з написами по 59. Знижка на ось таку підставку, всім уже знайома, для яєць. Пластикова на 3 яруса по 169. Знижка на ось таку ємність пластикову для заморозки харчових продуктів на об'єм літр 400 по 59. Контейнер харчовий, силіконовий, а кришка пластикова. Це він в складеному вигляді. Він складається і розкладається ось так. І мало займає місця. І зі знижкою по 59. Ваза для квітів скляна ось така фігурна по 99. І знижка ще на ось таку вазу. Вона з декором, листочки, метелики і малесенька ось така ваза зі знижкою 59, а коштувала 179. Знижка ще на ось таку вазу, скляну, високу, гладку. І зі знижкою 129. Знижка на ось такий декор для дому. Квіточка штучна в горщику по 77, лавандочка штучна, рослинка в горщичку по 84 і ось така ще гілочка штучна. Ой, зі знижкою 64.